Податки проти інвестицій.
Але ніколи не говоріть слово прибуток, бо прийдуть злі податки. Ось третій пункт. Треба буде заплатити податки на дивіденди, тобто гроші, які виплачують вам деякі компанії за свої акції. А це наразі чотирнадцять відсотків в Україні і, скоріш за все, п'ятнадцять відсотків у США. Так, тут навіть двічі доведеться платити. А податок буде і на інвестиційну діяльність, тобто на додатню різницю від купівлі і продажу. Купив акцію за тисячу, продав через п'ять років за дві тисячі, ось з різниці, тобто з тисячі, податочок сплати. А це двадцять три відсотки. Ну, на щастя, лише в Україні треба буде платити. Ну і фінансові гуру часто мовчать про третій, майже завжди можливий для нас податок – це податок з курсової різниці. Адже американські акції вони то в доларі, а податок то у гривні. Отже, якщо ви купляли акцію за сто доларів, коли курс був сорок гривень за долар, а продали за ті ж сто доларів, але при курсі сорок одна гривня за долар, ви не заробили ані долара, але заробили сто гривень. Ось давайте ще двадцять три відсотки з них і платіть. двадцять три це, до речі, складається з вісімнадцяти відсотків податку на доходи фізичних осіб та п'яти відсотків воєнного збору, це станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік.